Що це за дивина у мене в руках, спитаєте ви? Зовсім не дивина. Ось дивина. В руках в мене LMG, і не просто LMG, а G&G CM16 LMG Stealth. Це ще один елемент лінійки Combat Machine, який придуманий для того, щоб запропонувати гравцю альтернативу LMG, але не за всі гроші цього світу. В чому ж економія, спитаєте ви? В матеріалах. Замість металу якісний армований полімер. Мова йде про front set, про ресівер, upper і lower, про приклад і про магазин. З металу зовнішній ствол, компенсатор і направляюча прикладу. Ця репліка придумана для тих, хто виходить і всі інші від нього ховаються. Погодьтесь, виглядає агресивно і вражаюче. Вага цієї репліки 4250 грам, і повірте, це відчутно в руках. Інтерфейс Picatinny для монтажу оптики, цілих вказівників, ліхтарів, по боках M-LOK, знизу Picatinny для монтажу ручки переносу вогню, між іншим в комплекті йде сошка. Стріляє він з електробункерного магазину на 2500 кульок, але також він сумісний із звичайними магазинами до М4. Всередині повністю металевий гірбокс, MOSFET, а також фірмова система ETU або ж Electronic Trigger Unit від G&G. Відгук спуску чіткий і швидкий, як блискавка. Натиснув і маєш повних черг, ніяких затримок, думань, клікань, клакань. Все працює бездоганно. Заявлена швидкість вильоту кульки 130 метрів за секунду, і щоб отримати цей результат, потрібно поставити пружину номіналом М120, оскільки з заводу конфіг цього LMG становить всього 0,5 джоуля. Гайда потестимо. Це зброя не для тих, хто просто стріляє. Це зброя для тих, хто закриває фланг і подавляє. В прямому сенсі цього слова. Він швидкий, він надійний, він виглядає як треба, він працює як треба. Він створений для того, щоб бути точкою опори твоєї команди. Це реально той LMG, з яким можна і хочеться грати. А як ти ставишся до кулеметів? Напиши в коментарях. Якщо тобі сподобалось це відео, не забувай про лайк, підписку та дзвіночок. До наступних зустрічей!